Ділянка, стометрова зона, виходить, от, от забудов, от бу- от будинків, да, і вздовж всієї берегової лінії, а це приблизно, якщо брати від кооператива Дніпро, от бригади, і до Черкас, от скільки ми бачимо, до земснаряда, до, до угла туди, це близько двох кілометрів. Тобто, скільки ця земля коштує під Черкасами, ми всі розуміємо.
Віталій Бортнік живе поблизу Дніпра. Вихід від свого будинку для людей, говорить, не закривав. Та переймається, аби решту берега у слобідчан не забрали. Побоюється цього, каже, через винесене на розгляд депутатів питання розробки детального плану забудови.
Цим питанням хочуть затвердити, значить, детальний план забудови цієї набережної смуги, яка ніколи нічим не була забудована і зараз без не то що погодження, а взагалі, як сказати, тишком-нишком від людей, приховуючи цю інформацію, на сайті не публіковано.
Схожа ситуація в Слободі вже траплялася, пояснює чоловік.
Цю ділянку вже віддали в грудні місяці в оренду сумнівній цій організації, а це майже гектар землі, там шістдесят вісім шістнадцять соток з виходом у Дніпро. І я вважаю, що вони вирізають дерева і ставлять забор, і все, ми програли. Громада просто програла.
Тому нині, каже, прагне не допустити жодних неправомірних дій.
А тут схема друга. Далі вони пішли просто по розробці детального плану. Що тут детальний план, а далі хто кому вже не, ми не знаємо. Тобто ми, ми зараз повинні не допустити цього.
Чоловік зібрав підписи односельців. Вони гуртом прийшли на сесію сільради, аби переконати депутатів не голосувати за це питання. Проти розробку плану виступила жителька Червоної Слободи Валентина Дядюра.
То буде таке, як у Дахнівці в Свідівку. Ви були там? Там до берега підійти не можна, там усе в сітках, навіть вода загорожена, тому що це приватні участки.
Детальний план необхідний для інвентаризації землі, пояснила громадянам спеціалістка відділу земельних відносин Оксана Кузьменко.
Якщо ми зробимо інвентаризацію і вона буде зроблена неправильно, у нас прибережна захисна смуга ляже неправильно. І от цього підуть проблеми по всій Червоній Слободі.
Депутат Валентин Бузько попросив спеціалістку відділу земельних відносин визначити категорію цих земель.
Ви ж самі вносили це питання.
По генплану.
По якому генплану? Там воно не значилося як рекреаційного призначення.
Зелені насадження.
Воно значилося як, як прибережна захисна смуга.
Ну, по крайней мере, лучше, чим другі казали, що це рілля. Ви знаєте, що кожна земельна ділянка повинна бути оформлена.
Після обговорення депутати не підтримали пропозицію з розробки детального плану. Депутатка Ірина Дядюра пояснила своє рішення.
Тому що ми знаємо, що землі державної, комунальної власності, вони не можуть передаватися в оренду. І якщо є розроблений детальний план, то може передаватися в оренду. Є дуже є багато яскравих прикладів, коли на березі річка Дніпро будуються будинки, а цільове призначення землі, під яке надавалося в оренду, це може бути і сіно, і сінокіс, і природоохоронна зона, і облаштування пляжу.
Голова громади Олександр Литвиненко говорить, що не допустить неправомірних дій стосовно прибережної смуги.
Забудови взагалі прибережної зони Таке питання навіть не може стояти і не буде, і не буде ніколи прийнято рішення будлі по якійсь забудові.
Сьогоднішнім рішенням депутатів громада задоволена, каже її представник Віталій Бортнік. Але питання це контролюватимуть, щоб воно не було винесене на наступній сесії для обговорення. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Олександр Кулик. Суспільне новини Черкаси.